Динаміка, витривалість і боротьба до останнього метра дистанції. Велоспорт у Білій Церкві – досить популярний вид спорту, а його учасники є призерами багатьох престижних змагань області та країни. Виховують майбутніх чемпіонів у дитячо-юнацько-спортивній школі «Богатир» та велошколі «Промінь». Зокрема, останні мають давню історію, адже засновані в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в нашому закладі займається сто тридцять вісім вихованців. Це діти віком від десяти до двадцяти трьох років. Переважно діти з Білої Церкви, але ми маємо гуртожиток з харчоблоком, тому так само тут проживають діти з різних громад Київщини, діти переселенців, в тому числі з територій окупованих, діти військових, які зараз боронять нашу країну.
За словами пана Артема, основне завдання перших тренерів – закохати дитину в цю дисципліну. Щороку викладачі проглядають понад триста дітей у різних школах міста та громади, які ще не є вихованцями «Променю», та відбирають охочих для подальших тренувань.
Зацікавленості багато, є дуже гарний приклад. Особисто сам з тренерами пішов в школи Білої Церкви, щоб запросити дітей якраз перед початком літніх канікул. І от дуже був приємно здивований, сорок п'ять дітей з однієї школи, недалеко від нас знаходиться. На слідуючий день зателефонували чи то батьки, чи то самі діти. І, слава Богу, з допомогою наших друзів, які надають регулярно благодійну допомогу у виді велосипедів, шоломів, велоформи і різного інвентарю, от ми змогли їх всіх забезпечити. І діти в нас мають велосипед, ну, коли приходять, все мають. Тобто від батьків нічого не потрібно.
Велоспортом займаються не лише хлопці, а й дівчата. Вікова категорія різна, тож діти поділені на групи та працюють за різною програмою підготовки. Наразі в школі тренуються сто тридцять вісім вихованців, а працюють у «Промені» сімнадцять викладачів, які мають багаторічний досвід роботи. Як розповідає тренер зі стажем у сорок років Андрій Стьопенко, працювати з дітьми нескладно, адже усі з задоволенням тренуються на двоколісному.
Цей рік і прошлий рік набор хороший в школі, і діти йдуть, і хочуть займатися, і ну, вже їх, їхній образ життя вже такий, вони хочуть займатися і займаються.
У місцевій велошколі «Богатир» також тренують не менш професійно. Викладачка Ольга Емельянович ділиться. У неї команда складається майже з хлопчиків і всього є чотири дівчинки.
Цікавляться велоспортом. Ви ж розумієте, дитина, котра прийшла займатися в другому, третьому класі, вона повинна пройти повністю всі види спорту і на тому остановитися.
От дуже багато дітей на бокс пішли, та на вольну боротьбу, на легку атлетику, туди-сюди, і переходять обратно. Тож ми так з ними працюємо. Взимку ми займаємося отут на велобазі, на, на велотренажерах, а літом то вже, звісно, як говорять, як ласточки, розпускаємо крила і летимо на трасу.
Коли всі розходяться після занять, жінка залишається і готує велосипеди до наступного дня, бо для неї це справа всього життя.
Всі з тренування йдуть додому, дітки, відпочивати, а Оля Сергіївна остається, бортірує, клеє велосипеди і все остальне. Береш калошу, не дивишся на свої ручки. Раз, протираєш камеру, береш ножиці, вирізаєш латочку, наносиш клей, знімаєш фольгу. Це як сімочки вже лузаю. Понімаєте, вже закритими говорять, очима можна, що латочку раз зробив і пару секунд потримав. Береш гніт, вставляєш сюди і на півгодини. Через півгодини камера готова.
Юні спортсмени з задоволенням відвідують велотренування. Здобувати перемоги на змаганнях обожнюють.
Тут колектив дружній, виносливість розрабатується, багато горків, особливо змагання мені подобаються.
Я люблю велосипеди, їздити на них.
Угу. А скільки часу ти займаєшся саме велоспортом? Може, як ви тренуєтесь?
Півтора року.
Яке спілкування у вас, можливо?
Ну, на станках, на трасі, на соревнованнях.
Угу. А де тобі більше подобається займатися?
Ну, на трасі.
Нещодавно Біла Церква приймала чемпіонат України з велосипедного спорту, в якому взяли участь понад сто п'ятдесят спортсменів з одинадцяти областей країни. Тож крутити педалі не лише корисно, а й мотивує досягати вершини. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.